Hola a todos! Усім привіт! Сьогодні говоримо про таку тему, як займенники. Вона є досить таки поширеною і необхідною для подальшого вивчення іспанської. Тому vamos a empezar. У іспанській мові займенники поділяються на два типи. Перший – наголошені займенники, другий – ненаголошені займенники. Знаю, звучить трішки заплутано, але обіцяю, що крок за кроком ми зрозуміємо, що ж це означає, як їх розрізняти. Отже, сьогодні розглядаємо ненаголошені займенники. Вони, в свою чергу, також поділяються на деякі типи, і сьогодні ми будемо розглядати називний відмінок, тобто займенники не наголошені в називному відмінку. Нагадую, що називний відмінок відповідає на питання «хто», «що». Перед собою ви бачите табличку. Давайте розглядати та аналізувати її разом. Отже, перша особа однини. Yo. Я. Por ejemplo, yo me llamo Юля. Я називаюся Юля. Друга особа однини – tú. Ти. Tú estudias español. Ти вивчаєш іспанську. Третя особа однини – él – він. Él es polaco. Він є поляк. Третя особа однини тільки жіночого роду – ella – вона. Ella es ucraniana. Вона є українка. Перша особа множини – nosotros, nosotras – ми. Nosotros hablamos español. Ми розмовляємо іспанською. Друга особа множини – ви. Vosotros, vosotras – ви. Vosotros habláis mucho. Ви говорите багато. Третя особа множини – вони. Ellos, ellas – вони. Ellos están lejos. Вони є далеко. Ellas viven aquí. Вони живуть тут. Занотували? Сподіваюся, що так, тому переходимо далі. Також в іспанській мові є дві форми ввічливості. Перша з яких – ви, usted, однина. Друга – ustedes, ви, але множина. Це слід запам'ятати, занотувати, нам це знадобиться трішки пізніше. На відміну від української мови, в іспанській мові займенники будуть присутні у реченні тоді, коли ми будемо вирізняти одну особу від іншої або наголошувати на конкретній особі. До прикладу, ¿Estudiáis español? Ви вивчаєте іспанську? Зверніть увагу, ви вивчаєте іспанську. Українською мовою я змушена була вживати ви, займенник ви.
В іспанській мові я можу уникнути цього, адже дієслово estudiar ми вже маємо провідмінюваним у особі vosotros. Тобто нам немає необхідності ще раз дублювати vosotros estudiáis español, хоча це не є помилка. Ми можемо так вживати, це є наш вибір, тому вам вирішувати. Якщо говорити про більшість випадків, то ми зустрічаємо е, ці речення без займенників. Тепер поговоримо про особливості займенників в іспанській мові. Отже, перша особливість, е, вона пов'язана з займенником usted. Нагадую, ввічлива форма третьої особи однини. Usted – ви. Що ж тут такого особливого? Usted буде супроводжуватися дієсловом у третій особі однини. Тобто ми будемо відміняти дієслово до третьої особи однини, і те саме буде мати usted. Por ejemplo, es la señora Martínez. Так? Es ми провідміняли до usted. Es usted la señora Martínez? Це ви, сеньора Мартінес, так? Тут ми вжили usted, аби зазначити точно, що це є usted. Наступне, на що варто звернути увагу, це є друга особливість з займенниками nosotros, nosotras, vosotros, vosotras. От саме ці закінчення нас зараз і цікавлять. Тобто в іспанській мові будуть ділитися е, саме займенники на чоловічу та жіночу стать. Закінчення ос отримує чоловіча стать, закінчення ас відповідно до жіночої статі. Закінчення ас відповідно до жіночої статі. Nosotros – чоловіча стать, vosotros – чоловіча стать. Nosotras, vosotras – жіночі статі. І потрібно запам'ятати, що коли ми зустрінемо багато жінок і ми хочемо сказати «ви», все рівно, якщо серед них буде хоча б один чоловік, нам потрібно буде змінювати закінчення на «ос», чоловічий рід. Vosotros, vosotros. Додаток до цього відео, так як я вирішила вести порівняння іспанської з Іспанії та іспанської з Латинської Америки, а саме мексиканський та аргентинські акценти, сьогодні ми також поговоримо про них. І перша особливість – використання займенника другої особи однини.
Tú у них замінюється на vos. Тобто vos – це те саме ти, але для країн Латинської Америки. Також з дієсловами відбувається деяка заміна. Не з усіма, але з деякими. Пізніше ми будемо про це говорити, але зараз наголошую лише на існуванні такого правила, що у нас все ж таки vos може змінити дієслово, змінити відмінювання дієслова в теперішньому чи інших часах. І друга особливість – це те, що існує у них також альтернатива vosotros, тобто вони не вживають vosotros чи vosotras, вони вживають замість цього ustedes. Ustedes se parecen mucho, ви є схожі. Тепер будемо перевіряти ваші знання, що ви запам'ятали, занотували під час нашого міні-заняття. Що вам потрібно буде зробити? Перед собою зараз ви будете бачити імена, і вам потрібно буде замінити ім'я на певну особу. Наприклад, Софія – ella. Софія – вона. Мануель – él. Хав'єр і Хорхе. Ellos. Елена y tú. Ustedes o vosotros. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, воно було для вас корисним, пізнавальним, ви занотували якусь інформацію. Nos vemos pronto. Зустрінемось!